Так, всім привіт! Сьогодні вам пряма трансляція з Канади, із магазина FreshKO, із погоди дичайшої. Ще вчора було дуже тепло. Літак прямо над головою полетів, тому, можливо, буде погано й чути. Покажу, як прибирають сніг, дуйкою здувають. Ну і погнали. Боже, вчора так було ще тепло. Ми ще ганяли на коньках. А сьогодні сніг, мінус 16 морозу, холод собачий просто. Ну ладно. Сніг біля магазина ще поки не прибраний. Але машини трохи є на парковці, хоч і не сильно багато. Хтось так їхав, що навіть знака зігнув. Пішли, бо мені треба дещо купити українського. Бо без українських інгредієнтів не виходить звичних нам страв. Тупали ножки, ходім, покажу квіти. Квіти, квіти. О, що тут є? Там знижка 50%. Каланхоя за 3,47. Таке мертвяцьке у мене так само здохне вдома. Що то нічого. Нарциси. Нарциси. Діфанділ, я знаю, буде англійською мовою, але не бачу назву, щоб там прочитати. Гербера за 3,97. Це гіацинт 6,47. Тюльпан. О, розочки, трояндочки 12,99. Ось в такому вони трохи занедбаному стані. Це не знаю, щось таке дивне. Та я його нічого не хочу, бо воно все в мене теж удома не виживе. Не виживає. Чує весну, хоче, уже наче хоче проростати. Сходить гарно. А ось так. Ще квітів. Картошка просто величезна. До моєї руки в порівнянні, наче батат, а не звичайна картопля. Бурячка купа за долар 50. 3,28 за кілограм. Ось так. О, гля. Тут прям капуста на голубці зразу. Але виглядає не дуже. А тут долар 29 за пів кілограма, 480 грамів. Так, ну ладно, ми сюди не за цим приїхали.
Я думала, базилік, а це spinach. Spinach. Як це воно український spinach? Не згадаю. Трохи солоденького, хто полюбляє. Ці смачні батончики по 3,97 можна давати дітям у школу на перекус. Мої не хочуть вже такого, тому що у школі їх давали багато. Спочатку вони їли з апетитом, а потім набридло, як і все з часом набридає. Приправа така класна, ми купуємо. Трохи дороговата, тут 13,97. Знаю місця, де є дешевше. Але її багато, в принципі. Вон, крупи, рис. Ось такий прикольний довгий. 14,27, він як звариться, наче дрібні макарьошки. Великий. Це оливкова олія 39,97 за бутиль. Прям така класна, зелененька. Думаю, вона має бути смачна, але не брала. Може, хтось купував таку, то діліться відгуками. Томатна паста за 2,99. Далі в нас тут якась незрозуміла суміш. Там готові продукти. Так, йдемо далі. Тут маленькі сосиски 4,47. Цукерочки по 0,50. 4,97. Це теж смачна річ, розфасована, 8 штук в упаковці, можна брати теж <clears throat> дітям в школу. Я все приміняюся до дітей, тому що це моя головна біль кожного ранку зібрати ланчбокс. Що покласти, щоб вони не були голодні, щоб вони їли його.
О, підозрюю, що це жуйки 2,69, да, Chewing Gum 2,69. А скільки в упаковці? 250 грам вага, 100 штук начебто. Тут різні смаки, але <clears throat> для нас це незнайоме все. Думаю, для когось, чия це кухня, то буде смачно. А ось шоколадки Рошен, вафельки Рошен, долар 29. Так що в будь-якій країні тепер можна купити продукти, до яких ми звикли, які ми любимо, полюбляємо. Так, це все так. А я взагалі прийшла сюди по сухарики. Так що йдемо далі в пошуках сухарів. Панджабі написано. 4,27 з горішками. Щось цікаве. Так, вас то більше стає, то менше. Глядачі, тут тунець 3,97. Тут рибка теж, всякі консерви. Так, ідемо далі. Гречана крупа 3,97. Ось така. Я таке не купую, тому не знаю, де воно зроблене. На всякий случай треба перевіряти. Бо рашка так маскується, щоб ми не виручали злочинців і бандитів. Моршинська, Моршинська — це моя любов. 2,99 кожна. Клас. Так, тут теж 4,79, ще ось така гречана крупа. 33 корівки, долар 25. Рачки 12,49. Це цукерочки 29. Ці теж 29, Монблан. Це бджілка. Молочні цукерочки тягучі. Все те, що ми знаємо. Сімки 4,19. Ось такі, не знаю, смачні вони чи ні, тому що ми їх тут не купували ніколи.
Блін. Сподіваюся, не висвітилося на екрані. Я ще такий собі спеціаліст із прямих трансляцій, тому дуже б не хотіла, щоб висвітлювалася моя переписка вся сюди. Надіюсь, там нічого не видно. Все ще тримаю анонімність. Вафельки. Рошен 2,49. Горіхові, молочні, лимонні 2,47. Батончики 57 копійок. Так. Чай Лаваре 3,47. Любий, який тільки хочеш, те, що любили в Україні, будь ласка. Ромашечка 2,69 і м'ята теж 2,69. Це цікаво. Імпортер Онтаріо, а виробник Германія. Ладно, візьмемо ромашку, ніколи не завадить бути спокійненькому. Ось тут ще крупи. Перлова 2,47, пшоно 2,47, гречка 3,97 акційна, знову гречка. Це дійсно українська. Дуже схоже за пакуванням. Ану, зараз глянемо. Імпортер. А вироблено Молдова, молдавська. Ай, я думала, українська. Хотілося б, щоб тут були українські продукти. 2,47. Боржомі. Хоч перець, хоч помідори, хоч капуста маринована. Все це 4-5 доларів. Ну, податок, звісно, так, шпроти 5,29 і маленькі 5,99. Податок нарахують на виході, на касі. Перестаньте мені виписувати. Не хочеться відключати. Ось тут теж щось незрозуміле. Це часник маринований. Так, ідемо далі. У пошуках. Це сік 5,97 манговий. Є такий гарний додаток Юка, я вже про нього розповідала, краще ним протестувати, наскільки це <clears throat> якісний продукт. Те, що ми не розуміємо, це тортики Рошен 35,99 і маленький 24,99.
Тут якась інша смакота, яка мені невідома. Риба. Риба, риба. Червона ікра 59,99 500 грамів. Сальмона 400 грамів 8,97. Філе чисте. Тут рибка телепатія за 10 доларів, але знову ж таки я знаю, де є дешевше. Ось і сухарики. Що тут у нас сьогодні по долар 49? Залишилося все червоне. Все червоне. А ось є. Так, це з червоною ікрою, це з беконом. Там ще салямі з тої боку є. І зараз ми це салямі і візьмемо. Ось салямі. Ага, ось ще сир є. Візьмемо ще з сиром. А сметани та зелені, напевно, цього разу немає. Ладно, візьмемо те, що є. Ось так. Водичка. Так, до холодильників іти не будемо. Там теж багато всього цікавого, але я вже маю топать на касу. Така вдалася прогулянка по магазині. Пепсі 2,69 за 2 літри. Не знаю, а скільки в Україні? Хто знає, напишіть ціну. Все, пока, всім гарного дня. Зараз вийдемо на оплату.